Всім салют! Як вам оновлення нашої студії? Свої думки про це ви можете залишити в коментарях. Ну а сьогодні я хочу з вами зануритися в три D. І для цього нам потрібна спеціальна програмка, яка називається Magika Voxel. Посилання, де її можна буде завантажити, я залишу під відео, там буде це посилання, ви зможете завантажити цю програмку, плюс я залишу інструкцію, як цю програмку інсталювати. Взагалі нічого важкого немає. Програма взагалі не вимоглива, тобто ви можете працювати як на бюджетних ноутбуках, в яких стоїть якихось там Pentium, однак чим міцніше ваше залізо, тим, в принципі, краще вона буде працювати. Поїхали! Я одразу хочу попередити, що це буде курс, тобто це буде повноцінний відеокурс кількох уроків, тобто з кількох таких відео. Перше відео буде, я думаю, трошечки коротесеньке, тому що я хочу вас познайомити з базовим інтерфейсом, який зустрічає вас при запуску вашої програми. Давайте розпочнемо, в принципі, з основи, тобто посередині у нас є viewport, як керувати цим viewport. Колесом миші ми наближаємося або віддаляємося від об'єкту. Лівою клавішою миші ми будемо взаємодіяти з самими об'єктами, тобто будемо їх якось змінювати, щось там створювати, щось видаляти на цих об'єктах. Затискаючи праву клавішу миші, ви будете обертатися навколо об'єкту, який ви редагуєте. Ну, давайте залишимо приблизно якийсь ось такий вигляд. Тут є ще знизу такий кубик, ви можете затискати ліву клавішу на нього, саме наводите курсор, натискаєте і крутитеся навколо самого об'єкту. Тепер переходимо до сусіднього віконця. Це вікно інструментів. Brush – це пензлик, яким ми будемо малювати. У нього є кілька режимів роботи, зараз про кожен по порядку. І перший вид пензлика – це L – лінія. Обираємо одну точку, затискаємо ліву клавішу миші і просто тягнемо цю лінію. І бачимо, тепер у мене в самому кубіку з'явився ось такий невеличкий жолоб. Наступне – це C. У нього є кілька режимів роботи. Перший режим роботи, стандартний, який зараз запустився. Ми так само обираємо будь-яку точку і малюємо відцентроване коло. Тобто та точка, яку ми обрали, вона буде центром цього кола і малюється як коло відповідного радіусу. Або так само ми можемо малювати якусь прямокутну область. Так само можна обирати розмір цього центра. О – це один кубік, тобто один воксель, скажімо так. Є – це вокселі два на два. Тобто центр буде складатися з більшої кількості елементів два на два. Наступний інструмент, який нам з вами буде потрібен, це V. Він називається воксель. Що цей воксель робить? Давайте трошечки збільшимо наш об'єм. Тобто тут зліва вгорі ми можемо бачити, там було сорок, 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 тепер я пишу просто одне число вісімдесят. І ось таким чином у мене мій простір робочий трошечки збільшується.
Е, обираємо цей інструмент Voxel і починаємо малювати. Бачимо, що тут ми можемо малювати фактично довільну якусь фігуру. За що відповідають наступні параметри? Наступні параметри, які тут представлені, це ми змінюємо фактично роз... вигляд самого пензлика. Ну, давайте трошки збільшимо розмір. Тут є такі невеличкі стрілочки, просто затискаємо клавішу, ліву клавішу миші і тягнемо вгору або вниз, число збільшується. І у мене, як ви бачите, тепер малюється ось такий якби колообразний пензлик. Ну або навпаки, я зміню на куб. І тепер я можу малювати квадрат таких розмірів, які я задав, тобто десять на десять отаких от пікселів. Інструмент Face – це інструмент, який взаємодіє з кожною стороною вашого об'єкту. Причому, якщо ці сторони, наприклад, давайте візьмемо цей попередній інструмент, зробимо кілька отаких от заглибин, да, і ми бачимо, що у мене утворилося кілька якихось поверхонь, з якими я можу взаємодіяти. І з такими поверхнями я буду взаємодіяти окремо. Наприклад, ось у мене є ось ця поверхня, я її самостійно обираю, бачите, я не задіваю інші сторони. Так само я можу обрати ось цю штучку, і верхня площадочка у мене не зачіпається. Ви просто обираєте необхідну вам, ось бачите, як це виглядає, необхідну вам сторону вашого об'єкту, і ви можете її ось таким чином редагувати. І останній це B, це просто бокс, фактично, який ви можете намалювати ось таким чином. Беремо з одного кубіка в інший, і тепер ми видалили кубик. Чому зараз все видаляється? Ми ж наче маємо щось створювати, додавати. Все тому, що у нас ввімкнений режим видалення. Давайте оберемо режим Attach. Для того, щоб наглядніше показати, як він працює, я видалю той кубик, який у нас зараз є, і натисну, наприклад, ось цим інструментом B, тобто box, ось сюди. Та я тепер малюю, тобто я тепер не видаляю щось, а я саме створюю ті об'єкти, з якими я потім буду взаємодіяти. Ну, наприклад, знову ж таки, можна обрати оцей куб, зробити ось таким чином ось таку невеличку фасочку. Е, тепер взяти інструмент F, тобто Face, обрати інструмент, точніше режим Erase, і тепер дивіться, я роблю ось таке видавлення, прямокутний отвір е, всередині самого якогось паралелепіпеду. Все дуже просто. Ну і останній режим – це Paint. Нам потрібно обрати відповідний колір. Давайте я оберу якусь будь-яку клітинку, оберу червоний колір, обираю будь-який із представлених мені тут інструментів, взагалі неважливо. І тепер я можу розмальовувати. Тобто, ось бачите, у мене тепер буде якась частинка червона, інша частина буде сірою. Ну і, в принципі, це всі базові інструменти, які нам будуть потрібні для роботи. Ви можете уже з ними спробувати попрацювати. На даному етапі я пропоную завершити ознайомчий відеоролик. Згодом ми випустимо другу частину, в якій ми створимо будь-якого взагалі персонажа. Свої ідеї, якого персонажа будемо створювати, ви можете залишити в коментарях. Буду вас радий бачити в наступних відео і до нових зустрічей!